Найщиріші вітання усім, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша, у студії Катерина Арсеній. Після капітального ремонту відкрилося чергове відділення Калуської центральної районної лікарні кардіологічне. На його ремонт витрачено 700 тисяч гривень з міського бюджету. Оновлений відділ урочисто відкрили у середу 20 лютого.
Капітальний ремонт кардіологічного відділення розпочався ще наприкінці грудня. Як висловився головний лікар Центральної районної лікарні Іван Красійчук, нарешті епопея закінчилася. До половини відділення, до якої належить і блок інтенсивної терапії, закуплені нові меблі на суму 28 тисяч гривень, а також штори, тюлі, жалюзі, кондиціонери, білизна на суму 23 тисячі гривень. Частина відділення, у якій зроблено ремонт нещодавно, налічує 30 ліжок.
Ми на сьогоднішній день працюємо дуже в тісному контакті з кардіохірургами міської клінічної лікарні. Первинна коронарографія і стентування, хворі відправляються до них. І цей рік вже таких 5 хворих ми відправили.
Вже традиційно на урочисте відкриття прибувають гості з обласного центру. Цього разу до нас навідалися з візитом директор департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації Роман Мельник та головний лікар обласного клінічного кардіологічного диспансеру Віктор Якимчук. Вони визнали, що євроремонт у медичних закладах Калуша на високому рівні, а блиск і чистота усюди – це, безперечно, заслуга персоналу. І хоча проблема забезпечення новітніми інструментами актуальна у всіх закладах охорони здоров'я, все ж область і Калуш, зокрема, не пасуть задніх і мають певні досягнення у галузі кардіології.
У нас в області вже працює в цьому році серйозно, вже в наступному попередньому році працювала кардіохірургія. Ви знаєте, що <clears throat> зроблені вже сотні операцій. Зроблено 168 операцій при гострому інфаркті, це тобто врятовані практично людське життя. Можу сказати, що ми більше 300 чоловік врятували, дякуючи <clears throat> кардіохірургії, яка запрацювала в обласному центрі.
Крім медперсоналу, який працював до пізньої ночі, слід відзначити ще добровольців, які своєю спонсорською допомогою долучилися до облаштування відділення. Вже 3 роки минуло, як медицина стала єдиною, і почалося надходження коштів на потреби закладів охорони здоров'я Калущини. І це ще не межа.
Завдання міської влади полягає в наступному. У цьому році завершити капітальні ремонти в закладах охорони здоров'я, які розташовані, де є круглодобові стаціонари і стаціонари з денним перебуванням хворих, мається на увазі лікарня по вулиці Медичній, 6, лікарня по вулиці Каракая, 25, а з наступного року перейти і на вкладання капіталовкладень і в первинну ділянку, первинну ланку охорони здоров'я, це наші сільські лікарські амбулаторії, поліклініки і ФАПи.
Далі було урочисте освячення відділення, перерізання червоної стрічки, і всі присутні змогли оглянути затишні і світлі палати, де перебування пацієнтів буде максимально комфортним. На черзі капітальний ремонт гастроентерологічного відділення.
У четвер, 21 лютого, у Палаці культури «Мінерал» відбувся семінар з представниками громадських організацій, депутатами міської ради та головними розпорядниками коштів міського бюджету. Основною темою обговорення стали перші результати впровадження програмно-цільового методу у бюджетний процес міста.
Провели семінар заступник начальника фінансового управління Калуської міської ради Ганна Копалівська та старший консультант з економічних питань Інституту бюджету та соціально-економічних досліджень Ярослава Пишник. Програмно-цільовий метод бюджетування є інструментом, який забезпечує управління бюджетним процесом у середньостроковій перспективі і орієнтований на комплексне вирішення питань і досягнень довгострокових цілей. Натомість питання ефективного бюджетного менеджменту набуває особливої актуальності у сучасних економічних умовах. Використання цього методу на місцевому рівні, особливо в умовах фінансової кризи, тобто в умовах значної обмеженості фінансових ресурсів бюджету в цілому та місцевих бюджетів зокрема, дозволяє підвищити кредитний рейтинг адміністративно-територіальної одиниці та забезпечити надходження додаткових інвестиційних і кредитних ресурсів. Саме тому темою зустрічі стало обговорення перших результатів впровадження програмно-цільового методу у бюджетний процес Калуша, який, до речі, уже вдруге затверджено міською радою разом із традиційним. Обговорили також і пропозиції щодо удосконалення методології програмно-цільового методу бюджетування на місцевому рівні як необхідної передумови ефективного використання бюджетних коштів, підвищення якості соціальних послуг, економії енергоресурсів, забезпечення прозорості при розподілі ресурсів та досягнення встановлених стратегічних цілей. Головні розпорядники бюджетних коштів Калуша за попередні роки вже навчилися планувати бюджет за програмно-цільовим методом, а також складати спеціальні паспорти бюджетного планування, у яких зазначені відповідні виконавці програм, показники ефективності, якість виконаних робіт та наданих послуг. Зараз перед економістами та керівниками бюджетних установ стоїть завдання навчитися правильно звітувати про свою роботу за програмно-цільовим методом. Першими спробували прозвітувати перед експертами та перед своїми колегами представник головного розпорядника коштів закладів охорони здоров'я Калуша Леся Мацулевич та провідний економіст управління культури Ірина Атаманчук. Оскільки Україна перебуває наразі в експериментальному статусі щодо впровадження такої системи планування бюджетів, то й відповідно поки що такі програми ніким не контролюватимуться. Проте з початком 2014 року програмно-цільовий метод стане у державі обов'язковим.
Міські, обласні і районні бюджети з 1 січня 2014 року переходять на формування бюджету по новому формату, за програмно-цільовим методом. Жодних фінансових санкцій не передбачається. Так само це буде новий метод планування бюджету, так як і тепер. Так само будуть проводитися перевірки, як і звичайного традиційного бюджету. Нових перевірок, звичайно, що не буде.
Будь-яке нововведення вимагає навчання, а тому учасники семінару, користуючись нагодою, розпитували експерта про проблеми та нюанси, які трапляються при плануванні бюджету за новим методом.
Найбільше хвилюють питання – це показників. Показники, бо в чому полягає суть програмно-цільового бюджету? Це Ефективність використання бюджетних коштів. Міняються спрямування. Зараз ми йшли на використання бюджетних коштів, утримання бюджетних установ. Зараз питання про програмно-цільовому методі – це ефективне використання коштів, тобто якісне надання послуг, соціальних послуг за надані бюджетні кошти. І зараз, відповідно, головних розпорядників хвилює питання правильність визначення показників, які б характеризували ефективність використання, ефективність і якість наданих послуг.
Отож, усі розпорядники бюджетних коштів повинні відшліфувати усі гострі кінці у новій методиці бюджетного планування та складання звітності безвідкладно, адже до старту нової державної програми залишилося 10 місяців.
21 лютого відбулося засідання громадської ради при Калуській міській раді, на якому обговорили виконання та підсумки програм, спрямованих на розвиток і соціальне благополуччя міста у минулому році та шляхи їх покращення в наступному році.
Засідання громадської ради розпочалося з розгляду заяв громадських організацій, які виявили бажання делегувати своїх представників для вступу в раду. Таким чином, оскільки рішення про прийом нових членів приймає сесія міської ради, громадська рада рекомендуватиме включити до її складу ще кілька організацій. Деяких з їхніх представників не було на засіданні. І навіть якщо звучали зауваження щодо благодійних фондів, яких у нашому місті кілька, але на рахунках нулі, і чим вони займаються і для чого створені, секретар громадської ради Микола Шинкар радив включити їх до складу ради. Мотивував тим, що ці організації відомі, і якщо благодійні фонди були створені, значить мають якусь мету, і потрібно думати, як допомогти таким фондам. Головним завданням він назвав мати консолідовану думку всіх громадських організацій, щоб мати змогу брати активну участь у громадському житті міста та впливати на вирішення його проблем. Ще трьох членів громадської ради було відкликано і замінено іншими особами з поважних причин. Далі про головні напрямки проекту програми соціально-економічного розвитку Калуша на поточний рік проінформував заступник начальника управління економічного розвитку міста Олег Кузів. Він повідомив, що на сайті міської ради вже є проект рішення про створення індустріального парку і зібрано робочу групу у складі 15 осіб, яка займатиметься цим питанням. Далі про виконання програми розвитку молодіжної політики, фізичної культури та спорту, оздоровлення дітей і молоді в місті за минулий рік доповів начальник управління сім'ї, молоді, фізкультури і спорту Михайло Клим.
Вже другий рік підряд в чемпіонаті міста з футзалу і великого.
З прикрістю відзначив, що заростають травою майданчики пляжного волейболу і футболу, немає регулярних занять на майданчику в парку, розкрадається обладнання, просив допомогти підняти життя на цих майданчиках. Запевнив, що цьогоріч з допомогою коштів з міського бюджету та спонсорів збудують ще два спортивні майданчики зі штучним покриттям, на які не вистачило грошей минулоріч. Виявилося, що у басейні «Посейдон» щоденно займається близько 500 осіб, і це дуже велике навантаження, тож необхідно запустити басейн у третій загальноосвітній школі. Розповів, що вже протягом 2 років управління залучає до спорту дітей та молодь з вадами здоров'я.
Порядка 17 дітей, які на сьогодні безкоштовно займаються у нас. Це мова Про дітей мова йде з церебральним паралічем. Ну, чесно кажучи, дивитися на то, як дитину заносить мама на руках в басейн, і після 3-4 місяців занять разюче є різниця. Звичайно, воно не є панацеєю від цієї хвороби, але те, що можливо, з нашої сторони, ми надаємо їм таку можливість і, ну, повірте мені, батьки дякують за це. Другий напрямок – це Льодовий палац, на якому сьогодні, не дасть мені збрехати пані Галина, на сьогоднішній день скільки там, десь чоловік 19, напевно, займається, да? О, навіть більше. Є у нас такий Володимир Станіславович Мадрик, який на безкоштовні, на ентузіазмі своєму, депутат міської ради, начальник стадіону міста, нашого міського, займається з тими дітьми. Вже другий рік підряд в чемпіонаті міста з футзалу і великого футболу в чемпіонаті міста приймає участь команда глухонімих хлопців, які приїжджають з Франківська. На базі калуської команди вони формують цю команду і беруть участь. І доволі таки непогано себе почувають.
Коли виступила директор Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Галина Дидич, то зачепили проблему відсутності соціальної реклами на бікбордах та сітілайтах. Вирішили цьогоріч цим зайнятися. Михайло Клим пообіцяв місячний абонемент на відвідування басейну тому, хто розробить проект плакату проти шкідливих звичок. Заступник голови громадської ради з гуманітарних питань Любов Липовська доповіла про проблеми у цій галузі і навіть запропонувала розробити кодекс етики для публічної особи, обурена поведінкою деяких очільників та представників офіційних структур міста. Але це не знайшло підтримки у присутніх. Решту питань перенесли на наступне засідання громадської ради.
В рамках відзначення 24-ї річниці виведення радянських військ з Афганістану в загальноосвітніх навчальних закладах відбулися виховні години, присвячені цій даті. В одній із шкіл разом з ветеранами-афганцями побували і наші кореспонденти.
Щороку ми вшановуємо загиблих воїнів-афганців, віддаємо шану тим, хто живе серед нас, хто знає справжню ціну війни і миру, і як ніхто вміє дорожити сьогоднішнім днем. Пам'ятати історію і мужніх воїнів-афганців закликають вчителі у школах, організовуючи для підростаючого покоління зустрічі із тими людьми, які пройшли випробування на афганській землі. Виховна година, яка відбулася у сьомій школі у восьмому класі і мала на меті ближче ознайомити учнів із подіями, які відбулися більше чверті віку тому. Для цього класний керівник Любов Івашко запросила воїнів-афганців Петра Гавриліва і Володимира Микитина, щоб вони розповіли та поділилися спогадами про жорстоку афганську війну.
Історія чогось замовчує дуже багато фактів. Ми знаємо в історії, то, і тепер, напевно, у ваших підручниках там проходять тільки дати 79-89 рік. Називається деяка кількість тих, хто приймав участь, хто вижив, хто не вижив. Ще можна знайти статистичні дані, де написано, скільки бойової техніки загинуло, скільки людей загинуло. Ну, в загальному підрахунку ще такі дані можна знайти. Ви тут говорили, що Ну, як вам сказати, я проходив службу 82-84 рік, то якщо брати Афганістан і це мусульманська держава, значить по їхньому календарі це був 1360 або 7, або 6, щось так. Ну і якщо додати зараз оцих <laughs> ще декілька років, то вони ще далеко не дійшли навіть по цьому до 1400 року. Ну, правди, в принципі, ніхто не говорив. У Радянському Союзі раніше рахували, що Радянський Союз, ви вчите історію, знаєте, що таке Радянський Союз, який об'єднував багато республік, які були. Так само у нас була Українська Радянська Соціалістична Республіка. Армія, командування проводилося, це було все союзне, це Москва, і ми всі солдати приймали військову присягу, значить нам потрібно її було виконувати, інакшого виходу не було. Це в той час це було досить жорстоко і відповідально, тому що був інший, виходу іншого не було. Це було або йти на війну служити в армію, або відповідно сідати в тюрму, ну, це спортити собі життя.
10 років у нас було солдатів. Через 50 років помре останній, хто з нас, хто там воював. Ще через 30 років помруть чи 40 наші діти, внуки, які ще будуть то пам'ятати. Тобто тих 10 років війни зробило 100 років історії. Люба війна, от візьміть Велику Вітчизняну. Скільки минуло років, відколи минула та війна? Ще ся лишили одиниці, ще є їхні діти живі.
Одиниці.
Але ще через 20 років вже не буде нікого. Вже будуть внуки, які будуть пам'ятати. Маєте 100 років.
Учні 8 класу з хвилюванням слухали розповіді афганців, а ще задавали запитання їм. Дітей цікавило, в яких умовах доводилось перебувати нашим землякам, як проходили бойові дії, навіть які нагороди висять на грудях у воїнів. Виховна година пройшла у формі діалогу. Дітей настільки захопила тема Афганістану, що вони не помітили, як минув урок. На його завершення вчитель Любов Івашко подякувала афганцям за таку зустріч, а діти, в свою чергу, подарували гостям квіти та пообіцяли, що ніколи не будуть забувати героїв, які мужньо і з честю виконали свій інтернаціональний обов'язок.
А зараз, будь ласка, прослухайте усну інформацію. Шановні калушани та мешканці району, рятувальники звертаються до вас з проханням бути обережними у поводженні з вогнем на водних об'єктах, у гірській місцевості, при виявленні вибухонебезпечних предметів, дбати про безпеку свого життя та оточуючих вас людей. В Івано-Франківській області з початку року виникло 174 пожежі. У вогні загинуло 12 осіб. На території Калуша та району 13 пожеж. Загинула одна особа.
20 лютого близько 2 години ночі сталася пожежа в автомобілі марки Toyota Corolla 2008 року випуску. Вогонь знищив автівку, причини встановлюються. Тієї ж ночі о 3 годині по вулиці Головацького виникла пожежа в приватному металічному павільйоні. Вогнем знищено речі домашнього вжитку та інше. В обох випадках до ліквідації пожежі були залучені працівники відділення Державної пожежно-рятувальної частини номер 6 міста Калуша. Минулого тижня в спортзалі дитячо-юнацької спортивної школи «Сокіл» відбувся фінальний відкритий кубковий матч між командами «Сокіл Голинь» та «Свобода Калуш». Перший футзальний трофей в цьому сезоні завоювала калуська команда. Кубковий фінальний матч, в якому зустрілись друга і третя команди поточного чемпіонату, до останньої миті тримав в напрузі чималу аудиторію вболівальників, яка зібралась в спортивному залі ДЮСШ «Сокіл». Обидві команди-суперниці продемонстрували якісну і видовищну гру. Проте фортуна в цей день виявилася прихильнішою до гравців Калуської «Свободи». З перших хвилин ініціативою заволоділи голинські футболісти, які краще контролювали м'яч і раз за разом створювали небезпечні моменти біля воріт Любомира Атаманчука. Проте голкіпер «Свободи» діяв безпомилково, а перший свій шанс на останній хвилині тайму його партнери використали. Орест Мельник точним пасом знайшов біля чужих воріт Андрія Рибачина, і той після серії ударів виводить свою команду вперед з рахунком 1-0. Забитий м'яч додав впевненості свободівцям, і в другому таймі вони заграли значно розкутіше. До того ж, на 18-й хвилині незрозумілої помилки припустився Юрій Ткачук, який чомусь не зреагував на нескладний удар навіс від свого візаві. Рахунок змінився на 2-0, і гравцям «Сокола» після цього довелось докласти чимало зусиль, щоб скоротити відставання, відзначився Володимир Верхушев. Але через 2 хвилини Ярослав Олевич знову встановлює паритет 3-1. Інтрига в матчі відновилась на 28-й хвилині після голу Олега Локатаря, а на останній хвилині «Свобода» залишилась в чисельній меншості після вилучення Олевича за гол останньої надії. Відчайдушний штурм голинської команди все ж міг завершитись успіхом, якби не відмінна гра в рамці воріт Любомира Атаманчука, який став справжнім героєм фінального матчу. Ця перемога дозволила «Свободі» завоювати перший футзальний трофей в цьому сезоні. Обидві команди нагороджені грамотами управління у справах сім'ї, молоді, фізкультури та спорту Калуської міської ради, а також призами від спонсорів. Кращим гравцем фіналу визнано Любомира Атаманчука зі «Свободи», а кращим бомбардиром кубкового турніру став гравець команди «Луком А Україна» Іван Побігун, на рахунку якого 9 забитих м'ячів. І це була вся інформація, яку підготували для вас мої колеги-журналісти. Я, Катерина Арсеній, щиро дякую вам за увагу. На все добре.